Роман Безсмертний, український політик і дипломат, до нас доєднується, з ним і поговоримо про це. Пане Романе, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, колись дуже-дуже давно, я не знаю, це може років з 15 тому, може навіть більше, ми з вами спілкувались під час одного інтерв'ю, обговорювали тоді отруєння Віктора Ющенка, і от ви розповідали, наскільки я пам'ятаю, що якщо дослідити історію, то можна простежити, які методи там ліквідації тих чи інших цілей використовуються чи є улюбленими навіть там в тих чи інших спецслужбах світу. І тоді ми говорили про те, що в росіян це отруєння, ну і тут можна згадати, так, там і не лише Ющенка, якщо розглядати російський слід, Скрипалі, Литвиненко, там навіть вбивство Бандери, знову ж таки, попри постріл, там це ж була отрута. А от в Штатах, начебто, в так званій традиції, саме вогнестріл. Як вам бачиться те, що відбулося з Трампом позавчора? Ну і чи бачите ви тут той самий російський слід?
Ну, з моєї точки зору, те, що трапилося у Флориді, це є не що інше, як технологічний інструмент виборчої кампанії, який абсолютно ніяк не пов'язаний ні з тероризмом, ні з справою вбивства Дональда Трампа. І в цій ситуації лише присутність особи, яка якимось чином там перебувала в Україні і писала якісь листи, дозволяє крутити цю тему. І насправді є декілька абсолютно самостійних причин, які свідчать про те, що цього чоловіка просто використали у ситуації, яка складалась у виборчій кампанії і Трампа, і в Сполучених Штатах Америки в принципі. Поясню вам, аж виходячи до авторства. От подібний прийом, він досить часто траплявся в виборчих кампаніях, коли опоненти, знаходячись дуже в скрутній ситуації, використовуючи ту чи іншу особу і ту чи іншу кон'юнктуру, ув'язували її у виборчі перегони. Відтак, з моєї точки зору, от те, що відбулося у Флориді, є не чим іншим, просто технологічним кроком. І тут уже на усі лади, як цей чоловік потрапив у відповідне місце, чому він там з'явився. Ви розумієте, такі речі, вони, в принципі, легко контролюються. Подібні люди їх дуже добре знають. І це не та особа, в принципі, не та особа, яка могла з'явитися в певному місці абсолютно непоміченою. А далі питання за тим, яку окраску цьому процесу придати. І справа в тому, що тут явна кардинальна відмінність від того, що відбувалося у Пенсильванії. Стосовно ситуації, яка пов'язана з спеціалізацією спецслужб, то їх можна почитати в багатьох монографіях. Скажімо, там В радянські часи в УРСР і в Білорусі спеціалізувалися на автокатастрофах. Там у центральноазійських колишніх радянських республіках спеціалізувалися на так званих серцевих захворюваннях. Що стосується стрільби, яка періодично з'являється у Сполучених Штатах Америки, і ми пам'ятаємо ситуацію, починаючи від Кеннеді через Рейгана і аж до нинішніх випадків у Пенсильванії і зараз цього технологічного кроку. Моє переконання, от оцей випадок у Флориді, ну, його навряд чи можливо, доречно вписувати у цю історію, скажімо так, замахів одиночок, які знаходяться в стані психологічного розладу і психічного і вчиняють такі кроки. Чи більше того, якимось чином приписувати їх до певних організаційних структур. Тому в даному випадку почерк, рівень виконання цих заходів, він просто свідчить про те, що це не що інше, як, по-перше, випадкове співпадіння, по-друге, ну, очевидно, що цю фігуру якимось чином, ну, доставили, зіграли з ним у цю гру, що він опинився у Флориді і так далі. Бо тут, ну, виходячи з аналізу, який на сьогоднішній день є, говорити про здатність його планувати, якимось чином організовувати цей процес, він до всього цього має відношення таке, як я до балету особисто. Тому що, читаючи, що він пише, говорити про здатність цієї людини організувати такий процес, ну, це явно перебільшувати ситуацію.
Ну так. Пане Романе, а тоді стосовно, ну, дійсно вже політичних наслідків. От, чи може ця ситуація як вплинути на хід виборчої кампанії? Чи побачимо ми той сплеск, скажімо, підвищення, ну, там, популярності, викликаної чи то там співчуттям, ще чимось, як можна було певною мірою зауважити після першого замаху, ну, що, відповідно, чи позначиться це на рейтингах Трампа, а з іншого боку, так само, як це може вплинути на там електоральні симпатії, антипатії на зміну цієї динаміки в Гарріс, тому що от вже ж можна зауважити там спроби на цьому зіграти. Я маю на увазі коментар вчорашній Ілона Маска, де він там у відповідь на запитання одного з користувачів, а чого стріляють там в Трампа, Маск відповів, і ніхто не намагається навіть вбити Байдена чи Камалу. Він там сказав, потім пожартував, видалив цей допис, але все ж таки, це може як позначитись на кампанії?
Ви розумієте, пане Сергію, використовувати цитата Маска я не можу, тому що я не настільки талановито вихований, як цей мільярдер чи трильярдер уже там вже пишуть. Я вам скажу вам так простіше, якби не провал на цих дебатах, які ви зараз показуєте, то ніякого б замаху у Флориді не було.
Це очевидно, що це свого роду технологічний крок, суть якого полягає в тому, щоб вплинути на політичний вибір. Однак хочу сказати, що це дуже далеке від ситуації, коли подібний перебіг подій і фрази, ну, я скажу так, абсолютно недоречні фрази, які озвучив Ілон Маск, можуть впливати на політичний процес. Бо ситуація з наслідками дебатів – це вирок розумінню Трампом політики Сполучених Штатів Америки, фактів, які там відбуваються, планів наперед і так далі. Я розумію, що багато хто, і в тому числі там десь глибоко в душі, я розумію, що його непередбачуваність – це свого роду його інструмент, але не в ситуації, коли у світі загострюється відносини між коаліцією свободи і демократії і віссю зла. Тому, з моєї точки зору, дебати, вони насправді зробили такий проміжний фінал цих перегонів. І навряд чи те, що відбулося у Флориді, якимось чином похитне ті результати.
Тоді, пане Романе, ще одне запитання. Ну, не виключено, що для Трампа це, в принципі, останні президентські вибори, бо навіть якщо він там захоче балотуватись на наступних, йому буде, якщо я не помиляюсь, 82, а це навіть більше, ніж там на рік, ніж Байдену зараз, так, якого Трамп так критикував за вік. Відповідно, там, певною мірою розуміючи характер Трампа, можна припустити, ну, що він робитиме дійсно все, аби виграти ці перегони, можливо, навіть там не дуже завжди чесні якісь чи чисті речі. На вашу думку, чи побачимо ми щось ще там за цих вже менше як 2 місяці, які залишились до виборів, щось на кшталт там нових замахів, чи, я не знаю, суспільних заворушень, штурмів Капітолію, чи ще чогось?
Пане Сергію, ключовим аргументом, чому балотувався президент Байден, було те, що, згадайте, 2 роки ще назад на питання журналіста, чи визнаєте ви поразку, Трамп відповіді не дав.
Він і зараз продовжує це твердити.
І тому, пане Сергію, ви б'єте в десятку. Він витворяти буде все, що знаходиться за межею. І не через те, що це для нього останні вибори, це не та людина і не той характер, який зупиниться. Тобто він буде балотуватися, коли йому буде 82, потім буде, коли йому 87, там, чи скільки буде, 86 і так далі. Тобто тут уже ситуація така, тут як ото в прислів'ї українському, або пан, або пропав. І у цій ситуації Я некоректно якось давати оцінку йому як людині у тому перебігу, бо це, в принципі, його право, право будь-якого американця балотуватися стільки, скільки він вважає за необхідне, і хай на здоров'я йому балотується. Інша справа – це питання політичного вибору нації, її розуміння, що цей чоловік може вчиняти будь-що. І те, що він жодного разу не відповів, що він визнає результати виборів, свідчення про те, що він буде влаштовувати рейвах в будь-якій ситуації. До цього треба готуватися Сполученим Штатам Америки, і Конгресу, і Капітолію так само, і Білому дому. А більше того, згадайте його розмови про те, що так у цій ситуації Техас може запросто від'єднатися, тому що там проблеми з кордоном і так далі. А біля нього ще така подружка є, як Мерджорі Грін, яка давним-давно закликає вже кілька штатів вийти зі складу Сполучених Штатів Америки.
Є.
Вони вже нещасні там в Верховному суді згадали рішення Верховного суду, яке не допускає цього, пояснювали. Ну ви розумієте, пане Сергію, коли в Конгресі сидять подібного характеру люди, які домагаються того, щоб частина штатів вийшла з Сполучених Штатів Америки, і все це зібралося навколо Трампа, всі ці Венси, Грін, ну і наша ще там землячка із Чернігова, незрозуміло, як вона туди попала, ну, ту ж саму пісню співає і так далі. Ну,
Про Вікторію Спарц?
це така собі фантасмагорична річ, про яку треба і потрібно буде з часом зняти фільм. Проте вона називається «Як не зійти з розуму, будучи в парламенті».
Як не зійти з розуму, будучи в палаті, я б сказав. Пане Романе, дякую вам дуже за розмову. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, про ну, другий так званий замах на Трампа.